Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Дивіться, яка сьогодні чудова сонячна погода. Сонечко на вулиці є, але окрім цього є і мороз декілька градусів. Руки відмерзають, вітерець. Зараз я йду на пошту відправити ось таких три конверти. І це відео буде вам таке влогерсько-інформативне, тому що завдяки ньому ви зможете дізнатись, як можна повернути гроші за проходження медичної комісії, щонайменше в, принаймні в Британській Колумбії. Тільки що говорив зі своїм товаришем, він нещодавно прилетів до Онтаріо, десь містечко біля Торонто, я забувся, як воно називається. І він сказав, що там медкомісія проходиться після п'яти відпрацьованих, е, не медкомісія, а хелф-карта отримується після п'яти відпрацьованих місяців е, в Канаді. Але в Британській Колумбії ситуація інша, тому для людей, які знаходяться тут або планують сюди приїхати, ви дізнаєтесь таку інформацію. У мене є товариш Василь, який зазвичай робить все дуже швидко, хоче швидко повирішувати всі якісь питання з документами, щонайменше. І він нам порадив пройти медкомісію одразу після приїзду. А є люди, які не сильно спішать з такими справами, і я вважаю і той, і інший варіант е, класний. Коли ви вирішуєте швидко свої справи, то ви можете рухатись до поставленої вами цілі. І ці банки, сіни, комісії, хелп-карти, посвідчення водія, якщо ви швидко вирішите, то, то це тільки користь, я вважаю. Але тут, наприклад, з медкомісією і хелп-картою виник такий нюанс, що якщо ти не спішиш і ти пройдеш цю медкомісію протягом, е, не, про, не е, подасишся на хелп-карту і отримуєш хелп-карту, то за медкомісію ти не платиш нічого. А якщо ти не отримав хелп-карту, то за, за медкомісію ми з товаришами заплатили по е, двісті п'ятдесят доларів, сто дев'яносто доларів. Це була загальна комісія. Hello. І шістдесят доларів коштувала флюорографія. Дивіться, зараз проходжу такою вуличкою і ось там видно вже засніжену гору. Гарно виглядає.
Тому, якби ми трішки почекали і, наприклад, проходили цю медкомісію, від морозу просто вимкнулась камера, було п'ятдесят відсотків на GoPro батареї, і вона просто вимкнулась. Тому, е, якби ми трішки почекали і отримали хелф-карту, то ми би нічого не заплатили, а так ми заплатили по двісті п'ятдесят доларів і зараз намагаємось їх повернути. В мене є хороша така людина, сім'я, можна сказати, пані Вікторія і пан Андрій. Вони мені вже неодноразово допомагали. І ось цього разу мені пані Вікторія допомогла заповнити цю анкету. Верніше, вона мені її заповнила, а я показав своїм друзям, як це робити. І йду на пошту, відправляю ці конверти, а пізніше в цьому ж відео я вам е, скажу, де можна, на як-, куди потрібно зайти, щоб скачати е, анкету, яку потрібно заповнити. Ви побачите, на який адрес її потрібно відправляти. І е, вся процедура, якщо ви пройшли медогляд, заплатили за це гроші, обов'язково потрібно зберегти квитанції, не квитанції, ну, а типу чеки. Ці чеки ви заповнюєте анкету, додаєте до неї чеки з витраченими коштами на цей медогляд і вста-, відправляєте його просто на потрібний адрес, і протягом, мені здається, місяця вам повинні повернути гроші. Банківський рахунок там подавати не потрібно, гроші прийдуть просто на вказаний адрес, який ви зазначите у заявці. Хелф-карту ми отримували на один адрес, зараз вказали інший адрес, куди ми хотіли би отримати свої кошти. Тому, я надіюсь, з цим проблемою ніякої, проблем ніяких не, не буде. А пізніше ви дізнаєтесь, можливо, у якихось наступних відео, скільки тривало часу на обробку цієї нашої заявки і через скільки нам повернули кошти. Тому зараз, друзі, далі вмикаємось. Я вам покажу, на якому сайті потрібно скачати цю анкетку, як її заповнити і отримати свої потрачені кошти. Друзі, заходимо за посиланням, яке я залишу в описі до відео. Тут я його копіюю, вставляю, переходжу. Далі ми обираємо ось цю строку Скачуємо цей файлик. І дивіться, його потрібно заповнити в такий спосіб. Ось тут е, заповнюємо прізвище, ось тут ім'я, ось тут заповнюємо персональний номер health-карти, тобто номер, який знаходиться у вас на health-карті, яку ви отримали. Тут дата вашого народження, тут ваш номер телефону, тут у вас номер вашої квартири. Якщо це просто будинок, то тільки, е, тільки вводимо адрес і... Почекайте, це номер вулиці, unit, апартамент. Коротше, тут, тут потрібно вводити номер будинку і квартири, тут потрібно вводити номер, ва- е, назву вашої вулиці, далі місто, де ви проживаєте, провінція, тобто це B C буде тут, можна скорочено написати, і ваш, поштов, ваш поштовий код. Далі ось тут, в цих двох стрічках, потрібно ввести інформацію, які послуги вам надавались. Тут дата, хто робив це, що вам робили, там флюорографія чи щось інше, і ось тут сума. В мене цих дві стрічки виглядало ось так. У вас ось так в мене виглядало ось цих дві стрічки, щоб ви знали, це лікар чи клініка, хто це робив, а тут які, які саме типу функції, не функції, а послуги. І ось, ось їхня ціна. Оцю інформацію, яка в мене, е, я її переписав ось сюди. Де вона? Ось сюди. У вас, можливо, якось буде там по-іншому. Це ви знайдете в себе на чеках, які ви отримали в клініці, в клініці, де ви проходили медогляд. Тобто ось цей заповнений файл. Далі ще я вам що покажу. Ось тут потрібно поставити свій підпис. Підпис можна поставити не так, як в Польщі, там ім'я, прізвище, а просто можна поставити коротеньку, коротенький підпис. Парафка по-польськи. І далі вкладаємо ось цю заявку заповнену з вашими чеками, які ви отримали під час медогляду. За це все вкладаємо в конверт і відправляємо на ось цей адрес, що у вас тут є. Health Insurance B C, туди-сюди, Вікторія, ось на цей адрес. І все. Таким, в, так, в такий спосіб заповняється ось така анкетка. До речі, ще додам вам таку інформацію, що потрібно відправляти. Мені просто порадили, вписуєш в Гуглі Canada Post. Це таке маленьке поштове відділення Канади. Наприклад, воно в мене знаходилось в середині такого супермаркету з ліками Shoppers Drug Mart. І е, в цьому супермаркеті Я відправив наші листи. Дивіться, я вам зараз покажу. Так трішки не міг знайти, де знаходиться, бо це відділення зазвичай дуже маленьке. Ось дивіться, Canada Post. Тут вихід з цієї будівлі, там вхід. Тому, щоб ви знали, просто де відправити або де купити можна якісь конверти. Вписуєте в Гуглі Canada Post. Так само в Гуглі вписуєте те ж саме, щоб знайти якийсь заклад, е, заклад, знайти, де можна це відправити. Коштувало за один конверт долар тридцять. Я сказав, I'd like to send these letters і regular. Типу, звичайною відправкою, без відслідковування, найдешевшою. Це коштувало долар тридцять, в сумі чотири, чотири десять я заплатив. Ось так, друзі. Окрім цього, хочу вам м- зробити таку маленьку рекламку. В посиланні до відео я залишу лінки, через які ви можете перейти на сервіси. Наприклад, такі як покупка квитків. Е, а саме це Infobus, Infobus і PROIZDua, покупка квитків на автобуси, поїзди і літаки. Hotline Finance – це сервіс, де ви можете купити собі е, страхівку. І Misto Travel – це сайт, де... Це не сайт, це типу теж сервіс, де ви можете купити собі якусь путівку, поподорожувати або відпочити. Поперед... У попередньому відео е, я теж рекламував ці сервіси, і статистика говорить, що е, ну, подивилось відео п'ять тисяч людей, перейшло по статистиці сорок людей на це посилання, і ніхто нічого не купив. Це ніби якби непоганий результат, тому що люди все рівно цікавляться, заходять, дивляться. Але стосовно заробітку, така реклама мені з самого початку не дуже подобалась, тому що я можу зробити якусь відповідну роботу. В мене замовили рекламу, я можу прорекламувати. І хотілося б за це отримати якусь, наприклад, відповідну суму. Але в зв'язку з тим, що це не зовсім реклама, а можна сказати, якась співпраця, то ти отримуєш якийсь мізерний відсоток тільки від того. А окрім цього, чому це не дуже добре, мені на Телеграм одразу Дмитро Е, не знаю цього чоловіка, просто Дмитро написав Андрій. Я побачив, що на цих сервісах, я теж, до речі, це помітив, але не хотів вже сильно вникати в ці питання, бо це теж е, трата часу. Він сказав, що на цих всіх сервісах є свої партнерські програми. Тобто мені не потрібно співпрацювати з посередником, а можна співпрацювати напряму з цими всіма сайтами і так само залишати своє реферальне посилання на покупку білетів. Мені здається, що поки канал, він... Добре, <laughs> це вийде сильно влогерське відео, яке я хотів просто вам дати корисну інформацію про повертання коштів з, <laughs> з медичної комісії. А зараз вам почну розповідати про рекламу. Але в наступному відео я обов'язково це зроблю, розповім вам трішки про рекламу. Тому до зустрічі, заповнюйте анкету. Ось таке, друзі, коротеньке відносно було відео. Якщо воно вам сподобалось або хоча б якось допомогло, поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на канал, бо я планую і далі тут знімати відео по можливості корисними, по можливості цікавими. До зустрічі у наступних відео.